Ванда, Бентлі й Поля – так звати поліцейських собак емоційної підтримки. Разом зі своєю хазяйкою, кінологинею Катериною Біляєвою, вони раз на тиждень приїжджають до Центру реабілітації військовослужбовців і ветеранів війни. Каністерапія або пет-терапія – сеанс із собаками, який проводять для фізично та психологічно травмованих військових і цивільних. Каністерапія корисна для нейровідмінних осіб, людей з інвалідністю та ментальними розладами, ув'язнених та ветеранів. Ці групи відрізняє те, що вони мають проблеми із соціалізацією, яку має покращити контакти з тваринами.
Це мої собаки, службові собаки. Це службова розшукова собака Ванда. Вона шукає людей по зразку запаху. Це або річ, або залишені сліди. Це пес-детектор з пошуку вибухівки та зброї Бентлі. І це в нас безпородна Поля. Поля в нас є унікальною собакою. Це перша в Україні поліцейська собака емоційної підтримки.
Як каже Катерина, собаки заземляють. Вона має на увазі, що це легка і знайома всім тема для спілкування, завдяки якій можна розтопити лід. Це перші кроки для складніших тем – проговорення травм, розмов про війну, реабілітацію та майбутнє.
Процес проходить по-різному. Є різні види емоційної підтримки, які ми надаємо. Це або робота у групі, або робота індивідуальна. Люди можуть отримувати терапію, просто спілкуючись з собаками. Люди можуть чомусь навчатися за присутності собак. Люди можуть робити якісь активності разом з собаками. Це залежить від того, яка програма відновлення є у пацієнта і як нас на це спрямовують психологи.
Ванда, Поля і Бентлі – дуже зайняті собаки. Вони проводять три-чотири сеанси емоційної підтримки на тиждень. Це втричі більше за норму. Все тому, що наразі в Україні немає інфраструктури для впровадження каністерапії для всіх військових і травмованих цивільних. Для того, щоб допомогти якомога більшій кількості постраждалих, Катерина Біляєва та її партнери перепрацьовують і дуже втомлюються.
Емоційна підтримка – це одна із найскладніших робот собак, тому що собака – істота, яка мислить і яка працює в одному векторі, може гарно виконувати, ефективно виконувати тільки якусь одну поведінку. Коли собака працює, коли собака на змаганнях, вона концентрується на своєму провіднику, вона концентрується на кінологу. Коли собака щось шукає, вона також концентрується на пошуці. Коли собака перебуває у приміщенні, де необмежена кількість людей може бути, кожен з яких намагається доторкнутися до собаки, кожен з яких має свою якусь поведінку, свої якісь емоції, собака не має змоги сконцентруватися на чомусь одному. Це розпорошує увагу собаки і дуже її втомлює.
Але Катерина та її чотирилапі партнери розуміють, що все це не дарма. Собаки можуть вирішити ті проблеми, де інколи бувають безсилі люди.
Ванда в нас наша зіронька, вона є собакою, яка пропонує поведінку. Для собаки емоційної підтримки це дуже унікальний такий дар, скажімо так. От, наприклад, ми працювали в терапевтичній групі, там був хлопчик, який вже в зрілому віці, чоловік, потрапив до інвалідного візка. Він Красень, спортсмен, він дуже негативно сприймав свій стан і дуже агресивно сприймав будь-яку допомогу, тому що вважав, що допомога його принижує. Ми працювала в терапевтичній групі в невеличкому приміщенні, і він впустив пляшку з водою. Всі, скажімо так, знітилися, тому що боялися подати йому цю пляшку, щоб не викликати спалах гніву. І пляшку з водою йому подала Ванда. Через п'ятнадцять хвилин чоловік знов впустив пляшку з водою, а потім знов впустив пляшку. Йому сподобалося так контактувати з собакою. І потім вже ввечері, коли ми завершили, коли ми вже були з Вандою вдома, психолог мені подзвонила і сказала, дуже подякувала, сказала, що він почав дуже м'якше ставитися до надання підтримки. Інший цікавий випадок в нас був вже недавно, після повномасштабного вторгнення. Ми працюємо з хлопцем, який контужений, і через контузію він не може рухатися по прямій лінії, його треба водити. І от Ванда теж вигадала таку стратегію. Ми почали працювати взимку, він був в бушлаті, і Ванда почала брати його за рукав у цього бушлату і вести прямо по прямій лінії. Зараз вже літо, він трошки, йому трошки краще, але він чекає на нас з Вандою, і він зараз, незважаючи на спеку, він одягає бушлат, бо знає, що Ванда буде водити його за цей рукав.